Некоторі досиділи до того, що вже вулиці були окуповані, і вони вже перебували повністю вже за поребриком, там далеко, за два кілометри за пі***ми, тому добратися туди вже було неможливо. Потім ми їм рекомендували виходити сюди, до суспільно відомих місць. І забирали вже їх там. І туди люди виходили, там ховались, пережидали обстріли. Ми там кожного ранку забирали туди там, ну, мінімум десять-п'ятнадцять людей саме з цього укриття. На пікапах інколи ну, повен кузов нагружалось людей. Але потім сталися такі вже ну, серйозні ситуації. Спочатку просто влучання дронами. Один із крайніх днів, які ми заїжджали в Вовчанськ, сам я заїжджав на першому автомобілі, за мною їхала ще машина. Всього у нас їхала група з трьох осіб. І ми їздили завжди двома-трьома екіпажами, щоб в разі чого можна було допомогти. І це саме це рятувало життя нам. Було влучання в другу машину, яка рухалася за мною, саме F P V дроном. Загинув мій колега, царство небесне, Андрій Ладика, мій підлеглий, все, і та, а інший Дмитро Мажаровський був поранений, у нього сильні поранення руки, шиї були, там, ну, осколком все посічене. Я бачив цю всю ситуацію, я вийшов з машини. Опять-таки, ж, ну, тут уже хоч зберігайте спокій, хоч не зберігайте, все одно, ну, на адреналіні трохи. Этот.